Так, їдемо далі. Коронний номер. Що означає? Це щось таке цікаве, щось таке вдале, що найкраще виходить. Так. І цей фразеологізм походить з мови артистів. Так? Відповідно, представників різних професій. Ви обираєте саме цей вид, це джерело. Передати куті меду, що означає? Тобто означає перебільшувати, перевищувати якусь міру і походить від професії кухаря, відповідно, представників різних професій. Далі, канути в лету. Це антична міфологія. Пропоную трішки послухати, звідки ж походить цей фразеологізм. Що таке лета, хто знає? Лета – це річка забуття в Аїді, царство мертвих. Коли померлий пив з лети воду, його душа забувала все. Забувала все, що пережила і бачила на землі. І звідти постав вислів – канути в лету, тобто піти в небуття або зникнути назавжди. Ось така історія. Далі їдемо. Терновий вінок. Це взято із Біблії, пригадуємо. Терновий вінок або ще по-іншому терновий вінець. Він був сплетений із рослини такої колючої терну, так, і покладений на голову Ісуса Христа римськими воїнами під час наруги над ним. Ви знаєте, що вони розп'яли Ісуса Христа. І вінок був одним із інструментів покарань, використаний викрадачами Ісуса з метою причинення страждань та висміювання його авторитетності. Наступний фразеологізм, отже, то фразеологізм біблійного походження, Біблія. Терефені правити – це наша улюблена жива народна мова. Що означає? А означає він вести пусті балачки, випити гірку чашу. Означає зазнати багато клопоту, горя і страждань. Цей вираз походить із Біблії. Не нюхати пороху. Це у нас взято із військової такої професії, мова представників, так? І що означає не нюхати пороху, на вашу думку? Тобто це частка не заперечення, тобто не бути на війні, не брати участь у воєнних діях і не мати досвіду в чому-небудь, означає цей фразеологізм. Далі рухаємось. Брати бика за роги. Що означає?
Взято із живої народної мови і означає, тобто починати вже одразу з головного, так? Не заходити <laughs> здалеку. І гомеричний сміх, взято із художньої літератури, як ви вважаєте, яким чином цей фразеологізм вкоренився в нашому житті? От чому саме в такому вигляді? Досить цікаве походження цього виразу, воно наступне. Вислів виник з опису сміху богів у поемах Гомера, Іліада і Одіссея. Вживається в значенні нестерпний, голосний сміх і є, наприклад, ще тут епітет гомеричний, тобто трапляється в інших висловах, позначаючи щось таке величезне, значно більше за звичайні розміри. Отже, там друге завданнячко було у цій вправі, що треба було пояснити значення виділених сполук. Ми з вами пояснили значення всіх сполук, щоб на майбутнє ви мали уявлення, що ці вирази означають, і потрохи починали вживати їх у своєму повсякденному житті. Адже ми з вами любимо українську і говоримо українською. А яблуко незгоди – це в нас предмет суперечок, канути в літо, піти в небуття, і гомеричний сміх – щось таке нестерпно, нестримно гучне, так? Регіт саме. Отже, такі вирази ви вже пропрацювали разом зі мною і запам'ятали. Отже, назвіть джерела українських фразеологізмів. Поставте відео на паузу. Наведіть приклади фразеологізмів, що походять із живої народної мови. І поясніть, будь ласка, джерела походження ось таких фразеологізмів. Біла ворона і білими нитками шита. Звідки вони походять і що вони означають? Поставте відео на паузу, виконайте це завдання. А тепер попрацюємо з підручником, відкриваємо сторіночку 50, пригадуємо, що ж таке прислів'я та приказки. Це різновиди фразеологізмів. Бережи честь змолоду, тихше їдеш, далі будеш. Приказка відрізняється від прислів'я тим, що в ній немає висновку, повчання, тобто немає другої частини вислову. Ось порівняйте. Решетом воду не носять. Це в нас приказка. Короткий вираз. Баба з воза, тому і кобилі легше. Це у нас прислів'я. Тут мається така вступ і мається висновок, от який наслідок тут є. До фразеологізмів належать також крилаті вислови і афоризми. Крилатими називають що стали відомими завдяки своїй виразності. Борітеся, поборете, говорив Тарас Григорович Шевченко. Слово, чому ти не тверда, як криця, говорила Леся Українка. Отже, афоризми ще в нас тут є такі слова, що вони означають. Це стислі, узагальнені думки. Я мислю, отже, існую. Говорив французький філософ Рене Декарт. Не все те отрута, що неприємне на смак, говорив Григорій Савич Сковорода. Приказки, прислів'я, афоризми і крилаті вислови інтонаційно завершені, вони є реченнями, тому кожне слово виконує синтаксичну роль. Ми можемо з вами абсолютно всі члени речення підкреслити. Ситий голодного не розуміє. Ситий у нас підмет, не розуміє кого що голодного, і не розуміє, це в нас присудок. Голодного, кого, не розуміє кого, да? Голодного, це у нас додаток. Непрямі відмінки, пригадуєте, всі, крім називного, є непрямими, у нас виконують функцію додатка і підкреслюємо пунктиром. Пропоную прочитати речення і виписати приказки та прислів'я. Поставте відео на паузу і випишіть лише приказки і лише прислів'я. Весь текст переписувати не потрібно. Перевіряємо. Якщо ви правильно виписали приказки і прислів'я, і підкресліть, будь ласка, одразу перші букви олівцем, з перших букв виписаних народних висловів ми складаємо назву вірша Ірини Жиленко. Підкова. Отже, які ж ми виписали з вами приказки і прислів'я? Перевіримо. Перед розумом і сила поступається. І нести важко, і викинути шкода. До свого роду хоч через воду. Кров не вода, а серце не камінь. Один у полі не воїн. Ваша Катерина нашій Орині двоюрідна одарка. Аби були пиріжки, то знайдуться й дружки. Отже, вийшла підкова. Прочитаємо афоризми і пояснімо, як ви їх розумієте. Поставте це відео на паузу і виконайте завдання. А тепер пропоную провести психологічну хвилинку. Вона така руханка, дуже класна, під веселу музику. Обов'язково перейдіть за покликанням і виконайте цю веселу розминку. Виконали розминку? Поїдемо далі.
Культура слова. Звичайно, ми з вами постійно на уроках української мови розвиваємо нашу культуру красиво говорити і вживати, відповідно, слова, які унормовані, які відповідають правилам української мови. Отже, запам'ятайте, у чому полягає відмінність між словами належність і приналежність? Тут у нас є різниця. Належність – це літературне слово, а ось приналежність – це російська калька. Тому це слово було дослівно перекладене від слова принадлежність. Тому це слово ми в нашій мові не вживаємо. Ми уникаємо цієї форми в нашому мовленні. А тепер закріпимо вивчене, потрібно буде встановити відповідність між джерелом походження та самим фразеологізмом. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Перевірмо. Отже, друзі, проводимо рефлексію. Продовжіть речення. Сьогодні на уроці я дізнався, було цікаво, було складно, я зрозумів або зрозуміла, що. Тепер я зможу, я навчився, навчилася, у мене вийшло і я зміг, я змогла. Що саме? Дайте відповіді на ці питання. А домашнім завданням буде вам опрацювати параграф 26 і 27 і виконати тест. Тест за покликанням. На цьому все. Бажаю успіхів!